Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: Читаю і слухаю дитячі пісні. Українська народна колискова. Пісні Зайчику, зайчику, Два півники, Вийди, вийди, сонечко. Підбери дві відповідні картинки, щоб закінчити речення. Зупини відео. Відкрийте у підручнику сторінки вісімдесят два вісімдесят три. Послухайте українську народну колискову пісню.
Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати і дитину колисати. Ой, на кота Воркота, на дитину та дрімота. Котик буде воркотати, дитинонька буде спати.
Чи доводилося вам чути її раніше? Які враження від прослуханого? Послухайте дитячу народну пісню «Зайчику, зайчику, де ти бував?». Зайчику, зайчику, де ти бував? У березовім гайочку на зеленому горбочку квіточки зривав. А кого ти, зайчику, там зустрічав? Співучого соловейка на калиновім гіллі та знайому лисоньку у старій норі. Навчися читати цю пісню, передаючи голосом запитання, а потім з кимось зі своїх близьких розіграйте цю розмову. Постав відео на паузу. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку і відпочинемо.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Послухайте дитячу народну пісню «Два півники». Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть вам круп-круп. А вовчок-сірячок з лісу виглядає і на біле козенятко скоса позирає.
Обери питання і дай на нього відповідь. Зупиняй відео. Просте. Про кого йдеться у пісні? Уточнювальне. Я можу помилитися, але здається, у пісні йдеться про працьовитих звірят. Інтерпретаційне. Чому вовк виглядав із лісу? Творче. Який малюнок ви намалювали б до цієї пісні? Оцінювальне. Чи гарно розважали відвідувачів козенятко і козуленька? Практичне. Які жартівливі пісні ви знаєте? Підготуйся і прочитай цю пісню заклично, весело. Постав відео на паузу. Послухайте українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Відшукай у вірші слова, які звучать ніжно. Прочитай їх. Зупини відео. Прочитай пісню іще раз самостійно. Постав відео на паузу. Вивчи на пам'ять пісню, яка тобі найбільше сподобалася. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.